Добрий день, шановне панство. Сьогодні нутринятам п'ятнадцять днів. І хочу ось два чорних нутринята. І те, що далі, хочу зловити його, щоб кинути на ваги. Я два дні назад зліва ловив нутриня, а справа є трошки більше. І то останнє четверте нутриня, яке я не кидав на ваги. От, скільки мені прийдеться чекати, я не знаю, ну, але мені потрібно його зловити. От, а потім вже будемо дивитися, скільки нутринята додають вагу. І знову по черзі буду пробувати їх через день-два ловити. Як буде мені виходити, щоб вам показувати, які темпи росту нутринят. Так що заходьте, дивіться, кому цікаво. От. І я то все буду пробувати де- демонструвати. От того перше нутриня я ловив, а ось того справа чорне, воно вон має підійти. Я тут моркву кинув нутріям. Старі нутрії з'їли, з'їли, а молоді малі або не розуміються, або що. Зараз я припину зйомку, відійду і буду пильнувати, щоб нутринята підійшли до гранули. Так, шановне панство, зловив я два чорних самці, щоб не того. Використовую сачок мисли, е, рибацький для того. Так вони підходять, а зараз перші рази вони підходили до годівниці, а зараз вони розумніші стали, я тільки руку запихаю, вони втікають. І прийшлося використати ось такі знаряддя. Зараз я старую і покажу вам результат. Так, так, у нас тут по нулях і маємо самця. Так, є самець, кидаємо на ваги, він хоче втекти. Дивимося, скільки має: шістсот дев'яносто грам. п'ятнадцять днів, шістсот дев'яносто грам. Зараз другим будемо займатися. Друга нутрія має шістсот п'ять грам.
Ну що, шановне панство, дивіться, було два самця, один менший, напевно, я його важив два дні назад, він мав щось п'ятсот сімдесят грам, сьогодні має шістсот п'ять грам. Тобто, якщо то правда, якщо то той сам, та то той самець, думаю, то він за два дня набрав тридцять п'ять грам. Так, і більший самець, той, що був, мав вже шістсот сімдесят грам. Ну, сімсот шістдесят грам, то п'ятнадцять днів, то вже серйозна вага. Ну, в принципі, всі нутринята, які наро... ті двоє нутринят, що я сьогодні зважив, вони мають шістсот і шістсот сімдесят грам, шістсот п'ять і шістсот сімдесят грам. Ну, то, в принципі, така вага добра була би вже для нутринят в місячному віці. Але так як нутринята, кількість нутринят є менше норми, бо ми, в мене середня народжувальність минулі роки була шість цілих дві десятих нутринята на самку одну з тих самок, що народжували. Того року дуже низька наро-, минулого року дуже низька народжувальність була, тому що самочки зажиріли. І ось народилося чотири нутринята. От. Як, в принципі, нормальний би показник був, то якби їх було сім-вісім, ну більше, по крайній мірі шість нутринят якби було, то би можна було говорити, що то і з такою би вагою вони всі були, то можна було би говорити, що в них е, хороший, хороша вага. Ну, а так як четверо є мають дві цицьки на одне нутриня, ну, то є трошки, ну, гарне хар-, харчування мають. Бачите, трошки даю гранули забагато, вже, напевно, півгодини пройшло, вони не з'їли гранули, ну, але я малих нутринят, малих нутринят ще біля гранули зовсім не було, тому що я їх відлякував, хотів зловити. І, в принципі, нутринята тусувалися там далі. Так що відслідковуємо, ко-, як ростуть нутринята, заходьте на канал. Що два дня буду ловити, буду старатися ловити одне нутриня, два-три дня, і будемо дивитися, які прирости вони мають. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.